Ага, так, значить, згідно статті 27 та статті 34 Конституції України зараз ведеться відеофіксація нашої розмови.
Попереджаю, що теж згідно статті 40 ведеться відеофіксація нашої розмови.
Згідно статті 40 чого?
Закон України про національну поліцію.
Ну, я ж про Конституцію кажу, що згідно статті 27 кожен має право захищати свої права та права своїх близьких.
А я вас
От, а також стаття 34, кожен має право збирати інформацію. От, то, будь ласка, надайте ваші документи.
Будь ласка.
Так. Спеціальний жетон 008 4620. Деркаченко Микола Петрович, інспектор, да? Так. Ага. Значить, Дрягін Мирослав Вячеславович, інспектор. Номер жетона 009 1726. Це ви із департамента патрульної поліції чи з ГУНП?
ГУНП.
ГУНП, да? А, ага. Ну, згідно статті 5 Конституції України, я б хотів би ознайомитися з підставами для перевірки. Статті 5, що
Перевірка згідно 32 статті Закону України про національну поліцію. Це перевірка осіб віком від
Ну, значить, я зазначаю про свій правовий статус, я знаходжусь в правовому статусі людини. От, згідно статті 6 Загальної декларації прав людини, а також статті 1, статті 16.
Є спеціальні закони, які ми тут теж повинні підтримувати. Згідно статті 32 пункту 2, надайте, будь ласка, документи для перевірки, ви підходите під вікові категорії цієї статті від 18 до 64 років. Якщо ви не надате ці документи, буде відносно вас складена стаття 185 злісна непокора працівнику поліції.
Ну, наразі я хотів би
Вам зрозуміло все, що я вам сказав?
вам
Зрозуміло?
я наголошую на тому, що спочатку я сказав. Тобто для того, навіть щоб перевірити за статтею 32, у вас перші 6 пунктів є підстави для перевірки. Тобто пункт 2 статті 32 не є підстави навіть для фізособи.
Є підстави. Є підстави.
Ну, давайте почитаємо.
У нас немає такої фізособи.
Так у вас немає. Так значить, ви визнаєте Конституцію, міжнародне законодавство України, ви знаєте?
Чому здесь фізособа? Ви що, ФОП якийсь?
Фізособа це є, ви коли звертаєтеся, це є фікція правова.
Паспорт є ж у вас?
Значить, перше, це стаття 32 Закону України про Нацполіцію.
Давай, напевно, викличемо чергового, затримаємо для доставки у відділок для встановлення вашої особи відповідно до статті 30.
Значить, я не відмовляюсь, я не відмовляюсь.
Якщо ви не відмовляєтесь, то швиденько перевірили та розійшлися.
Значить, я хочу зазначити, все-таки, спочатку ви дієте в правовому полі чи ви дієте по безпреділу? Як ви дієте?
Ми вам відповідно до яких статей ми вам сказали, відповідно до яких діємо.
Ну, Так от, тобто ви мені зараз це звучить як погроза.
Повторюватись не буду. Відповідно до статті 37, я вам Пропоную надати свої документи, щоб ми встановили перше вашу особу.
Так, 37 чи 32?
А відповідно до статті 32 буде проведена дальніша перевірка для встановлення, чи являєтесь ви особою призовника.
Значить, ще раз наголошую про те, що я не являюсь фізичною особою, я знаходжусь в правосуб'єктності людини.
Мені не треба це наголошувати. Я вам сказав, відповідно до яких статей буде проводитись перевірка.
Ви визнаєте,
Не треба це мене питати, визнаєте ви чи ні. Я працюю відповідно до законодавства. Все. І яких статей я вам назвав.
а я народився на цій землі.
Не треба мені інші питання ставити.
Я народився на землі країни Україна. Я народився.
Я вам пояснюю, повторю вам друге. Відповідно до статті 37, а також статті 32 пункту 2 надайте документи для перевірки. Перше, для встановлення вашої особи, що ви законно знаходитесь на території України, що ви є громадянин України. По-друге, що ви являєтесь, підходите по критеріям статті від 8, особа від 18 до 65 років, яку ми повинні перевіряти, чи знаходиться особа на військовому обліку, чи виключена вона, яке вона підстави не знаходження на військовому обліку. Якщо ви ці документи не надаєте, ви будете затримані та доставлені до відділку поліції для встановлення першої особи.
Я зрозумів. Значить, я ще раз наголошую про те, що є перші 6 пунктів перевірки, навіть згідно статті 32.
Це ваша думка. Ви для нас не перевіряєте, ви для нас не генерал поліції.
Ну, тобто ви Конституцію. Я народився на цій землі. Я є влада безпосередньо на цій землі.
Ми так.
Згідно статті 5 Конституції України.
Також і ми є теж, теж є частиною народу і теж є влада.
Ви зараз посадові особи, я вас розумію, ви зараз при виконанні службових обов'язків знаходитесь, а я народився на цій землі.
Це так, я зараз при виконанні.
То ви є особа уповноважена.
І маєте право, що не надавати документи?
Я на законних підставах, законні підстави, тобто
На законну вимогу я вам назвав. Стаття 37, стаття 32.
стаття 37, стаття 32. От. Ну, я наголошую про те, що не було виконано ні стаття 32, тому що для того, щоб перевіряти згідно статті 32, все одно повинно виконатися перші 6 пунктів. А потім уже, якщо в випадку, коли особа надала, особа, так, я наголошую про свій правовий статус людини, коли особа надала документи, які підтверджують особу, далі, згідно з пункту 2, ви вже тоді особу перевіряєте її облікові дані.
Третє вам повторю, відповідно до статті 37, статті 32, пункту 2 Закону України «Національна поліція», надайте документи.
37, ознайомтесь. Значить, я зараз стаття 37,
Якщо ви ці документи не даєте, ви будете затримані. Вам все зрозуміло?
я це зрозумів. Я не відмовляюсь надавати, я вам надаю документи, однак я зазначаю про свій правовий статус людини.
Все, надайте, будь ласка, документи.
Давайте підійдемо сюди на... Так.
Скажіть, ви десь працюєте? У вас тільки сумок?
Це мої особисті речі. І це конфіденційна інформація, чим я займаюся.
Значить, перше, це я зробив звернення Міністерству юстиції України про зміну правовідносин.
Це ви, так?
Це я особисто робив звернення до Міністерства юстиції України про зміну правовідносин.
Ні, мені потрібні ваші контактні дані.
Значить, я знаходжусь в правосуб'єктності людини, як фірму, як
Паспорт громадянина України або військово-облікові документи, або водійське посвідчення, або посвідчення моряка. Є у вас щось з цього переліку?
Значить, у мене все є документи.
Все, от з цього Вибачте, в мене обмежений службовий час, і я не можу на вас втрачати.
Тобто ви не бажаєте ознайомитися, ви знаєте, обмежений. У мене, в мене також обмежений час, і я також їду на зустріч.
Все, я вам, от дивіться, я ж вам перелік назвав, згідно цього переліку. На ваше бажання залишаю.
Значить, однак, в мене документи я вам...
Дякую. Непокора.
Що-що?
Ну, таке, ну,
А, це ви вже знайшли мої дані на якусь фірму, на фізичну особу. Перше, це Данило Михайлович, ім'я роду.
Це ви.
Так, це самовизначення, про яке я нас зазначив. Я оповістив про це самовизначення і про те, що я знаходжусь в правовому статусі людини. Я оповістив про це Міністерство юстиції України. Також я...
Вибачте, ми переб'ю вас, Михайлович, це дуже, дуже цікаво, можливо, колись ми з вами дуже змістовно поспілкувалися. Дані ви надали, в принципі.
Я забороняю використовувати, передавати будь-які дані третім особам. Це офіційна заборона.
я нікому не передаю ваші дані.
А кому ви фотографували зараз ці дані?
Я не фотографував.
Фотографував ви на особистий пристрій?
Вам здалося.
Я бачив це. Я бачив.
Я вас запевняю, що вам здалося.
Данило Михайлович, у вас колись була, да, злісна непокора?
Ми спілкувалися, це була у фізособи, звісно, до покора, а у людини я знаходжусь в правовому статусі людини. Тому я спілкуюся і відстоюю права людини в першу чергу, і я вважаю, що ви повинні дотримуватися прав і свобод людини і міжнародні договори.
Ми дотримуємось визначених законів, а також спеціальних, яким є закон України про національну поліцію.
Я з вами згоден. Я з вами згоден.
Все, Данило Михайлович. Що у вас по військово-обліковим даним? Все гаразд?
У мене все гаразд. А у вас все гаразд?
Що, я перевірю зараз.
Ні.
От. А що ви будете перевіряти?
Михайлович, перевіримо вас по базі оберіг.
Ну, я ще раз зазначаю, що я знаходжусь в правовому статусі людини, я не є фізична особа.
Можете вже не зазначати.
Тому у випадку, якщо буде незаконне затримання, то я буду...
Ні, у нас все законно, згідно статті 260 та 266. КУпАП.
КУПАП, так... КУПАП. КУПАП – це кодекс про адміністративні правопорушення. От, тому,
Якщо буде вбачатись правопорушення згідно статті 210 позначка 10 ваших діях, і затримання для складання.
Проехали.
значить, в випадку затримання, значить, на місці складання адмінпротоколу, надання правозахисника, от, відповідно, що...
Все зробимо. Все зробимо. Викличемо Вітаю, все зроблено. Як кажуть, на перший день вагітні. Зараз перевірить. Ви кажете, а ви не казали, да, де працюєте? Просто для чого, для чого я питаю, щоб ми не втрачали час.
Це конфіденційна інформація.
Якщо ви працюєте на якомусь заводі або оборонному, або то, можливо, у вас є відстрочка.
Я розумію. Я знаходжусь на цій землі. Я знаходжусь на цій землі. Я тут народився. Я ще раз зазначаю, що я зазначив про свій правовий статус корінного народу. Я вам українці, народ українці.
Якого?
Я народився на цій землі.
Так.
Ви користуєтесь зараз нашими знаковими системами, нашою мовою, нашою титульною нацією.
Ви користуєтесь, а ми звідси?
Ви як представник корпорації Національна поліція.
Якої? Два?
Це компанія, вона надає послуги. Ваша компанія надає послуги для народу.
Ну, закон так не визначає. Закон про національну поліцію.
Саме так і визначає, саме так і визначає. У вас, ви можете почитати стаття 2, у вас ваша діяльність — це надання послуг. От,
Ну, мається на увазі сервіс якийсь.
значить, дивіться уважно. Ось, Національна поліція — центральний орган виконавчої влади, який служить суспільству.
Угу.
Значить, завдання поліції — надання поліцейських послуг у сферах забезпечення публічної безпеки і порядку, охорони прав і свобод людини, а також інтересів суспільства.
Ви от відкриваєте те, що для вас
Ну, так я маю право захищати свої права.
ви ближче, а ви відкрите. Ні, а ви відкрите завдання Національної поліції. Відкрите.
Завдання?
Так, завдання.
Так я ж вам і відкрив завдання. Це стаття.
Ні, ви розкрили перший розділ.
Ну як це?
Ну, от, полістайте далі, дивіться.
Ну давайте полистаємо, що там далі.
Давайте от з вами. Далі. Законність, дотримання прав, взаємодія. Так, це у нас основні повноваження. Основні обов'язки поліцейського, да.
Ну, це ж обов'язки, це саме те, що вас і стосується, щоб дотримуватись права і свободи людини.
І от дивіться, зараз керівник.
Ага.
Вибачте, вітаю. Основні повноваження поліції.
Повноважень.
Ну, читайте.
Ну так це ж ви ж дивитесь те, що вам вигідно, а я ж дивлюсь те, що
А те, що вам. А треба все дивитися, розумієте?
так, так це ж у нас.
Ви просто в цьому рядку про послуги вбачаєте щось своє.
Ага, я вбачаю те, що допомагає мені як людині захищати свої права від протиправних.
Розумієте? Так це ж ваша думка. Якщо б у вас була розшифровка цієї статті, там, я не знаю, якщо б хтось звертався до суду, і суд підтвердив ваше тлумачення, як ви, то це інша
Ну, ага.
12 норм там стоїть.
справа. Але ж у вас же нема такого. Це ви прочитали і думаєте, що це так.
Ну, у мене все є. Тому що є Конституція, є тлумачення до статей Конституції.
А?
От.
Михайлович, як ми казали, прям.
Ви хочете мене зараз.
Ні, я не хочу, але у нас ведеться ж відеозапис, ми ж не можемо вас просто так випустити, розумієте, так?
А чому ви не можете? Підстави для затримання.
Підстави стаття 260 КУпАП. Ми повинні вас доставити до органу, який уповноважений на складання адміністративного протоколу.
Значить, ви хочете, щоб орган склав на мене адміністративний протокол.
Я ж не визначаю, хочуть орган скласти.
Ага, значить,
Ні. Відповідно до своїх обов'язків я просто повинен вас доставити. А статтею 255 КУпАП визначено, що статтю 210 позначка 10 складає органи центрального ну, військового.
Угу. Ага. Ну, я вимагаю, щоб почали складати протокол затримання. Це ваш обов'язок і час затримання, який зараз, тобто
Так, фактично час затримання 15:40.
15:40. І я вимагаю безкоштовного правозахисника.
Угу.
Будь ласка, дзвоніть безкоштовному правозахиснику, і я вимагаю, щоб зараз почали складати протокол затримання.
Вам зручно буде, якщо ми до капоту машини підійдемо, щоб було зручно писати?
Щоб було зручно писати?
Алло, да, Дмитрий
Щоб було зручно
Та ось
Сергійович, ви потрібні
писати.
машина стоїть.
Ну, давайте, значить, зараз фактично відбувається адмінзатримання, правильно?
нам на бібліотеці.
Розмовляє, бо буде камера у нього пише. Це фактично час затримання 15:40, 15:40.
Давайте, значить, тоді, значить, перше, що я усно вам заперечую, я вважаю, що це протиправні дії. От, ви почули мене заперечення.
Доброго дня. Доброго дня, шановний. Що трапилось?
Доброго дня, значить, дуже добре.
Відповідально.
Мене звати Данило, я заявив про свою правосуб'єктність, що я знаходжусь, значить, будь ласка, ваші документи.
Приємно. Лизогубов Дмитро Сергійович. Ось, будь ласка.
Давайте подивимося. Лизогуб Дмитро Сергійович, начальник відділу поліції.
Так. Так.
Спеціальний жетон 008 47 47.
008 47 47, так.
Ага, значить, ви де? Ви патрульна поліція чи ви ГУНП? ГУНП в Запорізькій області, так? Начальник відділу поліції.
Мгм.
Ага. Значить, і ще раз, як вас звати?
Ви ж прочитали, Дмитро Сергійович.
Я Дмитро Сергійович. Дмитро Сергійович, значить, я зазначаю про свій правовий статус людини. Я написав звернення і в значить, Міністерство юстиції України. Я написав звернення в департамент ГУНП, так, Кіську Артему Володимировичу, з приводу зміни правовідносин.
З приводу.
Що я...
Михайлович, це ви, от давайте по суті, то ви потім нам розповісте.
Ні, так це вже є по суті. Це якраз і є по суті.
Пан Богдан, у діях людини вбачається порушення статті 210 позначка 10, відповідно до цього статті 255 КУпАП, а також відповідно статті 260 ми повинні його доставити до органу для складання адміністративного протоколу.
Так.
Ага.
Особа виявила бажання, щоб ми виписали протокол адмінзатримання, фактично час затримання 15:40.
Абсолютно вірно.
Це є право, це законно, все, будь ласка.
Так, щоб протокол затримання, і я вимагаю, перше, безкоштовного правозахисника, щоб він був свідком даних дій, це друге.
Так, обов'язково. Обов'язково.
І третє, підстави для затримання. Тобто підстави правопорушення, докази правопорушення.
Вам зараз сказали підстави.
Ага.
Тільки що вам сказали підстави. Правову допомогу також зараз буде сповіщено.
Дуже добре. Дуже добре, так.
То права допомога і підстави. Значить, і я зазначаю про те, що я змінив свої правовідносини. Я надав Правовідносини.
Які правовідносини?
Старший лейтенант поліції Захарченко Миколай. Особа не оновила.
І я зазначаю, що я не особа. Особа — це є власність, це не є суб'єкт, це є об'єкт. Це є я є людина в правовому статусі людини. Значить, ось я написав звернення до Головного управління Національної поліції про те, що я змінюю правовідносини правосуб'єктності людини.
Це ваше право.
От, абсолютно. От, є також звернення. Це до Міністерства юстиції я писав, що я змінюю правовідносини.
Будь ласка, якщо є бажання, ви можете писати у будь-яку структуру.
Відповідно, що Так, це є правочин. Правочин про зміну правовідносин, що я офіційно змінюю правовідносини.
Я вибачаюсь, як вас зовут?
Данило Михайлович. От, фізособа відсутня, тому що я, коли писав Державну податкову службу, писав звернення, так, то фізособа відсутня.
Я все почув, питань немає.
Данило Михайлович, якщо вам важко, давайте Дмитро Ні, Данило Михайлович.
Данило Михайлович.
Якщо не важко, до капоту підійдемо, щоб
Машина там, можна паркуватися. Будь ласка, давайте пройдемо біля машини.
А де ваша машина?
Ось там.
Тобто, я ще раз наголошую, я знаходжусь для вас в правовому статусі затриманого.
Так.
Час затримання який?
15:40.
15:40.
Відеозапис у нас не припиняється.
Це дуже добре.
Якщо вам буде камера.
Припиняти не
Так.
Є у них в базі, що особа, яка не оновила.
Да.
Да.
А, будь ласка.
Фізособа відсутня.
А ви нам якось на досугу розкажете, яка різниця між особою.
Так, звісно, у нас.
Ви щось не так розумієте.
Ну, я з вами згоден, що треба, щоб розуміти один одного і розуміти саме думку народу. Я народився на цій землі, я маю повні права. От.
Тому все повинно відбуватися відповідно до чинного, до міжнародних договорів. І у вас же ж в законі про національну поліцію також прописано, що ви повинні дотримуватися Конституції України і міжнародні договори.
Ой, будь ласка, Данило Миколаївич. Якщо бажаєте, можете сісти, якщо вам зручно.
Та, Давайте постоїмо так.
Ні, давайте постоїмо. Хлопці, присаджуйтесь, щоб ви не мерзли. Ні, просто це для вашої зручності, якщо побажаєте.
Ну нічого страшного, я можу і постояти.
Питань нема. Це ваше право.
Заведете машину?
Да.
Повідомити про затримання особи. Натисніть 1.
Так, бажаю здоров'я. Старший лейтенант поліції Докторчук Миколай. Хочу повідомити про затримання особи. Ні, я Миколаїв, Запорізька область, місто Запоріжжя. За статтею 210 позначка 10 треба доставити до ТЦК. Ну, стаття 260, 261. Адмінзатримання, так. Громадянин України, потребуєте?
Я не громадянин України.
Він особа, каже.
Я не особа. Я людина в правовому статусі людини. Забороняю використовувати до мене будь-які фікції.
Вам потрібен адвокат?
Та мені потрібен правозахисник.
Їй потрібен адвокат.
Не їй, а йому.
Щетінін. Так. Є, Т. Так. Данило Михайлович.
Михайлович чи Миколаївич?
Михайлович. Тільки не Щетіна Данило Михайлович, це назва фірми, я заперечую.
12.01.91. 210 позначка 10. Так.
Це назва якоїсь фірми, вона до мене не має жодного відношення. Це створили на персональні дані шляхом компіляції.
Яка фірма? Яка
Оце, що ви назвали, оце прізвище, ім'я по батькові, це назва фірми. Це не назва людини. Тому що фізособа — це є така ж сама фірма, як і юрособа. Тобто це є права фікція, що у вас Так сказали, ввели в оману, нас, людей, ввели в оману, що цей
Нам визивати сюди на місце або на Одеську
А?
Сюди, звісно, визивати.
Ні, ну пусть, якщо бажає, пусть нехай сюди.
Абсолютно вірно, сюди.
Так.
От, а ми. Я маю повне право.
В ваших правах вас ніхто не ограничує, будь ласка.
Ви вже ограничите, тому що ви обмежили свободу пересування. Мабуть.
765 80, так, 88
І тим, що не визнала правосуб'єктність.
69 097 765.
Це прописано в загальній декларації прав людини, в пакті про громадянські та політичні права, в Алжирській декларації.
Дивіться, адреса проспект Соборний, 144. Ми тут на вулиці стоїмо напроти Ощадбанку. Олександрівська.
Я вибачаюсь, ви десь на диспансерному обліку будь-якої лікарні стоїте?
Не зобов'язаний відповідати на питання.
Не. Все, питань немає.
Моє особисте здоров'я це
Зрозуміло.
так. Я.
Щас, щас, щас.
А що, якщо хтось заявляє про свої права, то він повинен на обліку стояти.
Ні, я просто питаю, на вулиці морозно, щоб ви ні в якому разі не захворіли.
<laughs> А, дякую, що.
Може, ваші якісь хронічні захворювання.
Я вам дякую. Дуже дякую, дякую вам за піклування.
Я за це піклуюсь більше. Тому що я пропонував, якщо є бажання в машині тепліше, можете там.
Нічого, я можу і постояти мені.
Питань немає. Я ж. Як вам буде зручно, так і.
Хіба що, може, вдягну, у мене там ще одна кофта є. Зараз вдягну. Зараз ще вдягну кофту. Бо на вулиці дійсно.
Михайло, давайте, може, сядемо тут за стол, ми все одно не поїдемо нікуди.
Мені так зручніше. Мені так зручніше, я без питань, я буду чекати.
Ми ж цього адвоката будемо тут чекати. Так давайте присядемо.
Ні, ні, ні.
Давайте погріємося, я постою. А, камера тут.
Да, ви.
Могу вам передати.
Я нікуди тікати не збираюсь.
Ну, давай.
Тому. Ага. А що ж там не горить цей глазок червоний?
Горить, горить, все тут горить.
Горить? Так тепліше.
Це вам також на вулицю, щоб цей, так по морозу працюєте, да? Ну, головне, це знаєте, що для вас поліція? Це робота чи це служба?
Це особисте питання?
Це, ну, можна.
Воно має якесь.
Ну, ось, ну, а ми ж стоїмо, то чому нам ми можемо поспілкуватися?
Ну, я ж вам теж, Коли питання піклувався за ваше здоров'я, ви ж казали, що немає, не бажаєте відповідати. Якщо це буде касатися нашої службової діяльності, будь ласка, запитуйте, які питання, питань немає. Ну, а це вже особисто.
Зрозуміло. Ну так. Ну, до речі, згідно статті 11 вашого закону про Нацполіцію, ваш обов'язок — це співпрацювати з народом і з територіальними громадами.
Ми співпрацюємо.
Ну, як зараз ви бачите, багато правопорушень буває. Оскільки от і Ютуб, і от особисто в мене є знайомі, яких просто, знаєте, як по безпреділу. Так взяли, запакували.
В нашій практиці такого не буває.
Не буває, так?
Ні. Ми в рамках чинного законодавства, тому ми ні в якому разі не можемо приступити черту закону.
Ну, бачите, це дуже добре. Хочеться вірити, що ви саме так воно є, як ви. Бо в мене буквально позавчора приятель їхав, зупинили цей маршрутку і просто під'їхали, і якісь люди взагалі без документів нічого не показали.
Так воно є.
От, сказали все.
Такого не буває. Щоб нічого не показали, це, мабуть, неправдива інформація. Або ваш приятель вас в оману ввів.
Ну, я йому довіряю, він такий хлопець порядочний.
Ну, ви бачили, працівники, вони можуть пред'явити посвідчення по формі. Якщо зупинив хтось маршрутку, прийшов, то можуть бути співробітники поліції або представники ТЦК ВСП. Тому він, я думаю, реально розумів, з ким він спілкується, і тому питань там, я думаю, не повинно було якось виникнути.
Так, я з вами згоден. Пока на сообщить.